Захисник адвокат Степанюк Сергій Євгенович. Ми подавали до суду клопотання про проведення судового засідання у режимі відеоконференції за допомогою власних технічних засобів через підсистему електронного е, електронний суд єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Проте наразі у зв'язку з кібератакою на е, судові інформаційні системи е, адвокат Степанюк повідомив, що не може підключитися до електронного суду, відповідно зайти до відеоконференції. Здійснюється повна аудіо- та відеофіксація судового засідання за допомогою звуку відеозапис шляхом системи Data Express. Достатньо після запис здійснюється. Здійснюється YouTube-трансляція судового засідання на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Угу. Дякую. Значить, <clears throat> хочу е, повідомляю, е, що у нас була повітряна тривога. Після закінчення повітряної тривоги учасники е, намагалися вийти на зв'язок з представники сторони захисту за допомогою власних технічних засобів. Таке клопотання є, ми практикували проведення судового засідання в такому режимі. Як повідомила секретар, наразі здійснюються атаки, кібератаки на ресурси, які забезпечують такі засоби зв'язку. Ми теж перевірили, намагалися зайти в цю систему, вона дійсно не, не, не впускає осіб. Ну, в разі, ну, у нас є ще, так, скільки є відведеного часу? До одинадцятої тридцяти, у нас ще півгодини відведеного часу. Яка думка прокурора щодо можливості проведення судового засідання? Чи готові ви ще почекати цих тридцять хвилин для того, щоб з'ясувати, чи вийде захист на зв'язок?
Ваша честь, я е, дійсно, ми не можемо проводити засідання без е, сторони захисту і безпосередньо без самої обвинуваченої, особливо що стосується кримінальних проступків. Е, сторона обвинувачення готова зачекати стільки, скільки буде треба.
Угу. Добре, дякую. Тоді... Е...
А ваша честь, ще можна додати, що
Зараз одну хвилиночку. Да, слухаю вас.
Ваша честь, ну, ми дійсно зараз знаходимося в таких умовах і живемо, вся наша держава живе в таких умовах, що ми не можемо передбачити різного роду атаки, як повітряні, так і кібератаки з боку держави-агресора Росії. Але у нас є певне правове регулювання цих питань, зокрема положення про порядок функціонування підсистем ЄСІТС. І стаття, пункт сорок шість цього положення чітко зазначає, що ризики технічної неможливості участі відеоконференціями поза межами приміщення суду, переривання зв'язку тощо несе учасник справи, який подав відповідну заяву. Очевидно, що, як я зазначив, ми живемо в непростий час і такі речі є непередбачувані ні для суда, ні для сторони обвинувачення, ні для сторони захисту. Тому, відповідно, враховуючи сьогоднішній прецедент, я вважаю, що варто розглянути питання подальшої участі сторони захисту в режимі В П З і задоволення такого клопотання. Оскільки, як я зазначив, Це може повторятися ще неодноразово, і ми просто не, не зрушимо далі в судовому розгляді.
Краще через суд, да, ви вважаєте?
Е, Так, щоб в приміщення суду фізично прибували учасники, це принаймні більша гарантія того, що ми зможемо проводити такі судові засідання.
Угу.
Дякую, ваша честь.
Добре, дякую. Значить, колегія суддів теж вважає за можливе в межах відведеного часу ще е, дати можливість стороні захисту вийти на зв'язок. Е, і е, приблизно об одинадцятій тридцять, якщо раніше вони не вийдуть на зв'язок, зустрінемося і вирішимо питання про подальше е, судове засідання. У нас, в принципі, узгоджена дата.
Євгенович, е, наразі відсутня технічна можливість провести судове засідання в режимі відеоконференції. На жаль. Здійснюється повна аудіо та відеофіксація судового засідання за допомогою звукового відеозапису, що підписується та комплекс працездатний та запис здійснено. Так само здійснюється трансляція судового засідання на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Угу, дякую. Значить, <clears throat> суд вимушений констатувати, що до спливу строку, відведеного для розгляду справи, сторона захисту не вийшла на зв'язок. Пов'язуємо це із технічними причинами, це є загальновідомим фактом. І е, суд ухвалив відкласти судове засідання на одну із узгоджених раніше дат. У мене це двадцять сьоме березня, да, прокурор?
Угу.
Саме дванадцята година тридцять хвилин роз'яснити представникам захисту про те, щоб наступне судове засідання вони приймали участь безпосередньо в приміщенні суду Вищого антикорупційного або з приміщення іншого суду за відповідним клопотанням і ухвалою суду. Прошу секретаря довести цю інформацію до відома представників сторони.